Вхід до місцевої сільської ради розквітає петриківськими квітами. Його оздоблює художниця Любов Попова.
Тут у нас колір нашого стягу, і тут буде йти такий петриківський віночок.
На стінах, каже, малює те, що підказує душа.
По трафарету вона не буде виходити так, як вона. Вона як наче народжується сама по собі.
Цією технікою пані Любов зацікавилась два роки тому. Говорить, для неї це не лише народне мистецтво, а спосіб виразити українську ідентичність.
Найважливіше – це не загубити себе, не загубити свої коріння і не просто відроджувати, а жити і відчувати, що ми окремий народ, що в нас є своя культура, що в нас є свої традиції. І це треба показувати і світові, і насамперед нагадувати собі.
Першою роботою жінки на стінах стала сільська зупинка. За натхнення, каже, були місцеві пейзажі – ставок, квіти та місток.
Плановий ремонт був зупинки. От, я попросила, давай, можна я щось зроблю тут? Ну, мені, звичайно, мені дозволили. Переживаю за цю зупинку, щоб все було в порядку, дивлюся, чи, чи нічого не облуплюється. І коли бачу, що все, все нормально, ну, та, тоді радість.
Роботи пані Любові не лишають без уваги, розповідає місцева жителька Вікторія Вдовиченко. Каже, за останні роки село покращилось.
Яркі краски, воно радує око, кидається в око. Тобто йдеш, воно приємно вже. Не так, як там раніше йдеш, воно десь там трошки поламалося. Все, а зараз дуже, дуже гарно.
В давнину, розповідає художниця, майже кожна оселя була оквітчена розписом. Нині ця традиція повертається, каже жінка. Петриківськими сюжетами вона прикрашає стіни, картини, декоративні й ужиткові речі.
Кам'яний брід, він прям дихає цією старовиною, і куди не подивишся, і скрізь якось хочеться, хочеться бачити от, от такий етностиль.
Нині жінка втілює найбільшу мрію свого життя – облаштовує майстерню. В ній, каже, планує навчати дітей і прищеплювати їм любов до українського народного мистецтва.
Будуть займатися діти з нашого села, вони будуть займатися безкоштовно, будуть вчитися петриківки. Якщо вони захочуть вчитися ліпки, ми будемо ліпити з ними, ми будемо з ними малювати, і вони будуть, тут буде їхній другий дім.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.